Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. Зі здобуттям Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році триває переосмислення минулого, що спричинило зростання інтересу до багатьох постатей вітчизняної історії. За радянських часів вони були заборонені, а інформація про них була майже відсутня. До таких особистостей відноситься Сергій Олексійович Бабич, український громадський та політичний діяч, дисидент, націоналіст та багаторічний в'язень радянських концтаборів. Він провів у неволі, вдумайтесь, двадцять сім років і чотири місяці, з них аж двадцять чотири роки в камерах. Сергій Бабич народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в селі Рогачів Звягельського району Житомирської області у селянській родині. У рідному селі закінчив сім класів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року працював на Житомирському меблевому комбінаті та одночасно навчався у вечірній школі. Після звільнення в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році проживав у місті Житомир. Брав дуже активну участь у громадському житті. Жодне зібрання чи мітинг національних сил не відбувалось без Сергія Бабіча. Боротьба проти совєтського режиму. Перший арешт. Вперше заарештований ка ге бе тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого за розповсюдження антикомуністичних листівок із закликом до робітників не просити, а вимагати своїх прав з гаслом «Геть комуністичну систему гніту і терору». Засуджений Житомирським обласним судом двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року за статтею сім, частина один закону ес ер ес ер від двадцять п'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого про кримінальну відповідальність за державні злочини на три роки ув'язнення. Термін відбував в таборах Мордовії та у Владимирській тюрмі. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році я вже знав, що не матиму сім'ї, що не буду причетним до продовження людського роду. Я не міг народжувати рабів, я був рабом, а раб не повинен народжувати раба. Це аморально. Зі спогадів Сергія Бабіча. Другий арешт. Скоро після звільнення Сергій Бабич допоміг недавньому співв'язневі Борису Бульбинському розповсюдити в Житомирі листівки з ідеями демократизації, багатопартійності проти відродження сталінізму. Заарештований двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На закритому засіданні суду в Рівному не визнав себе винним, не каявся, а попросив суд записати, що він остаточно переконався у правоті українського націоналізму. Був засуджений на десять років таборів особливого, тобто камерного режиму, та визнаний особливо небезпечним рецидивістом.
Карався в таборі номер десять у Мордовії. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він втік із робочої зони. Командиром взводу, який через дві доби піймав Бабича, виявився його односельчанин, тому його не вбили і навіть не побили. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року засуджений ще на десять років таборів особливого режиму, починаючи з дня суду, з них три роки тюремного ув'язнення. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на вокзалі у Владимирі під час посадки Воронки Бабич кинувся поміж двох лав ошелешених конвоїрів. Поранений у ліве стегно. Його не лікували, рана гнила. В розслідуванні участі не брав. На суді дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року заявив, що комуністи термін «революціонер-професіонал» підмінили терміном «особливо небезпечний рецидивіст», спрямований на психіатричну експертизу. Владимирський суд призначив покарання три роки тюремного ув'язнення. З літа тисяча дев'ятсот сімдесят другого знову був у Мордовії. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, за рік до закінчення терміну, Бабича перевели у дев'ятнадцятий табір суворого режиму селища Лісне. Брав участь у боротьбі за статус політв'язня, звільнений двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Третій арешт. Після звільнення з табору проживав у рідному селі. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був знову заарештований в дорозі на Волинь. Відвезли в Житомирське управління внутрішніх справ, побили, вимагаючи зізнань у викраденні зброї в шкільному військовому кабінеті. Суд не мав достатніх доказів його причетності до викрадення зброї, однак виніс максимальний вирок – п'ять років тюремного ув'язнення та десять років таборів особливого режиму за статтею двісті двадцять третьою Кримінального кодексу У Р С Р, тобто викрадання зброї. Відбував покарання у Вінницькій в'язниці, в Бердичеві, Ізяславі, Луганську, Городищі, потім знову у Вінниці. В кінці листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Бабича вилучили автобіографію. Він писав про Володимирський Централ, про мордовські табори. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року його кинули в прес-хату, тобто камеру з карними в'язнями, які дістали завдання побити його. Після жорстокого побиття капітан сказав: «Ну що, я ж тобі казав, не пиши». двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року померла мати Сергія. Він просив звозити його на похорон. Дорогу собі й конвою, а це сто двадцять кілометрів, згоден був оплатити. Відмовили. Через два тижні, сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, Бабича звільнили за вісім місяців до закінчення терміну. Я опинився за воротами табору, причин для радості не було, адже я не втік, мене звільнили, а на волі набирає обороти перебудова. І все ж таки, скажу відверто, радості і від перебудови я не відчував. Адже я не будівельник, я руйнівник, імперія завалювалась без мене.
Громадська та політична діяльність. Після звільнення Сергій Бабич вступив в Українську гельсінську спілку, а з її перетворенням на партію став членом Української республіканської партії. З легалізацією в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ОУН в Україні під назвою Конгрес українських націоналістів очолював її Житомирську обласну організацію. Висувався також кандидатом у народні депутати в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках. Разом із мешканцем села Базар Народицького району Павлом Єсипчуком знайшов поховання загиблих у бою з Червоною армією вояків Повстанської армії, тобто учасників другого зимового походу, якими командував генерал Хорунжий Юрко Тютюнник, і впорядкував їхні могили. Разом з архітектором Олександром Борисом керував спорудженням меморіалу в Базарі. Відео про події під Базаром ви можете подивитись ось тут. дві тисячі шістнадцятого року видав книжку спогадів і роздумів «Дорогою безглуздя». Це свідчення про совєтський тоталітарний режим по обидва боки колючого дроту, про багатьох політв'язнів. Я просидів двадцять сім років та чотири місяці, з них понад двадцять чотири роки в камерах. Фактично, в мене відібрали найкращі роки життя. Можна сказати, відібрали життя. Але я ніколи не сприймав це як трагедію. Перший рік-другий я переживав, що відірвали від волі, що я завдав горя близьким, не можу бути опорою меншим братам і сестрам. А потім я вже дивився на все байдуже. Під час першого ув'язнення я замислився над сенсом життя, почав відстоювати справедливість. Якщо я бачив, що люди чинять якесь зло, завдають іншим болю, мене це обурювало, я не міг залишатися збоку. Помер Сергій Бабич двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року у День Незалежності. Похований двадцять п'ятого серпня поруч із батьком, матір'ю, братами і сестрами у рідному селі Рогачів. Указом президента України Віктора Ющенка від вісімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року за визначний особистий внесок у відстоювання національної ідеї, становлення і розвиток української незалежної держави та політичну і громадську діяльність Сергій Бабич був нагороджений орденом за мужність першого ступеня. Вшановуючи пам'ять, шістнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року встановлено пам'ятну дошку на будинкові в Житомирі, де жив Сергій Олексійович Бабич.